Ви вже чули про важливі зміни до порядку бронювання? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, ми вам відповімо. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Наталією Кухтою та командою KadroLand. 4 березня на сайті Кабміну з'явився текст постанови, якою внесено зміни до порядку бронювання та до критеріїв, за якими здійснюється визначення підприємств, установ та організацій критично важливими. Що змінилося? Насамперед, постановою встановлено можливість врахування мобілізованих працівників до загальної кількості військовозобов'язаних. Але це стосується лише призваних на військову службу після 18 травня 2024 року. Наступна важлива зміна стосується строку бронювання деяких категорій працівників. Так, тепер не потрібно очікувати 72 години для бронювання військовозобов'язаних суддів та працівників суду, військовозобов'язаних, які працюють або проходять службу у державних органах, Нацполіції, НАБУ, ДБР, прокуратури, ДСНС тощо. Нагадаємо, що працівники інших підприємств змушені чекати 72 години на бронювання від моменту подання заявки. Але для того, щоб не чекати 72 години, можна до 31 березня анулювати броні працівників і швидко забронювати їх знову. Така можливість є у тих підприємствах, які отримали критичність за новими вимогами. Зверніть увагу, раніше подати списки на анулювання броні для наступного перебронювання можна було один раз на місяць. Зараз цей строк змінено на 5 днів. Тобто подавати списки на анулювання можна один раз на 5 днів. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Зміни торкнулися також критеріїв, що дають можливість отримати статус критично важливого підприємства. Одним з обов'язкових критеріїв є дотримання рівня середньої заробітної плати застрахованих осіб. Якщо дотепер потрібно було виконати вимогу щодо середньої зарплати більше 20 тисяч гривень за останній квартал, то новою постановою квартальний період змінено на місячний. Тобто роботодавці, які хочуть отримати критичність, повинні, зокрема, забезпечити середню зарплату застрахованих осіб за останній місяць в розмірі не менше, ніж 20 тисяч гривень. До загальної кількості військовозобов'язаних тепер можна враховувати мобілізованих після 18 травня 2024 року. До державних органів, перерахованих раніше, немає вимоги щодо очікування 72 годин для бронювання. Анулювати бронювання для подальшого перебронювання тепер можна один раз на 5 днів. Для отримання критичності потрібно забезпечити, зокрема, середню заробітну плату в розмірі не менше 20 тисяч гривень за останній місяць перед поданням документів на критичність.
Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.